Розпаковка в студію. Дитячий бебі-бокс. Це дається бебі-бокс безкоштовно при народженні піпела. Так, що у нас тут іде? Два листки. Може, комусь буде цікаво, можете поставити на паузу, почитати, що тут є, але я зараз все на відео покажу. 35 пунктів. Де у нас тут? А, ось, 35 пунктів. Так, йдемо далі. Так, перше. Рушник махровий. Два штуки. Чесно кажучи, мені стало смішно, коли сказали іти получать. Ковдра. Така приємна на ощупь. Далі. Пакунок маляти. Комбінезон дитячий. Єсть. Набір утеплений. Шапочка, шапочка, шапочка. Речі дитячі. Далі. Теж речі дитячі. Тут щось ось написано. Комбінезон, комбінезон, комбінезони дитячі. Далі. Пільонки, пільонки, пільонки. Багато пільонок. Є дві пачки вологих серветок. Далі. Така ось штука. Вона у нас йде до палатки такої, називається вона килимок. Тут з іграшками. Є іграшки ще. Є ось такий от. Є градусник електронний. Далі крема якісь, мазі. І є навіть водяний градусник, який у ванночку. Нужна штучка. Слинявчик дитячий, силиконовий. Є. Я думав, це шапка. Далі. Грібенець. Курносики називаються. Так. Мило дитяче і шампунь мило. Далі. Памперси. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість памперсів, сім. Ще така велика пачка. Сьома. Далі. Одіяло дитяче. І така ось м'яка матрасик такий м'якенький.